Білоцерківська громада втратила ще одного героя. У Спасо-Преображенському соборі попрощались з Максимом Гусєвим, який служив кухарем господарчого відділення взводу матеріального забезпечення батальйону 67-ї бригади. Загинув 45-річний чоловік 5 лютого, отримавши травми внаслідок ДТП, яка сталася під час виконання бойового завдання на Сумщині. Провели в останню путь героя рідні, близькі, побратими та небайдужі містяни. Поховали Максима на Алеї Слави Сухоярського кладовища. Схиляємо голови перед загиблим білоцерківцем.
Молимося за упокоєння душі спочилого новопреставленого воїна Максима, який поклав своє життя на полі бою за волю і незалежність України і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Білоруська речовина у Білій Церкві. На залізничній станції "Роток" нині стоять 50 вагонів з хлоридом калієм, які арештовані у межах кримінального провадження. Про це стало відомо з сайту "Прозорро продажі". Відтак, згідно з ухвалою суду від червня 2022 року, їх передали Національному агентству з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. Нині вантаж реалізовують на державному майданчику, і ціна становить понад 22 мільйони 666 тисяч гривень. Це за 3526 тонн хлориду калію. Крім того, на сайті зазначається, що майбутній переможець аукціону має сплатити мито у розмірі понад 14 мільйонів 665 тисяч гривень на рахунок Нацагентства. На нього покладуть і всі витрати, які пов'язані з вивантаженням та переміщенням. Зауважу, що вагони з такою ж російською та білоруською речовиною стоять і на інших станціях по Україні. Вантажі також продають. У Білоцерківській міській раді планують збільшити штат працівників. Про це стало відомо з проєкту рішення, оприлюдненого на офіційному сайті. Відтак хочуть ввести до управління соціального захисту населення ще 4 людини. Аналогічну кількість працівників наберуть і до департаменту житлово-комунального господарства. Загалом на сесії мають затвердити чисельність апарату міськвиконкому – 477 і 25 штатних одиниць. Зазначу, згідно з таблиці, найбільше людей працює в управлінні соцзахисту, а це 72, управлінні адмінпослуг та ДЖКГ – по 57.
Будьте там, де головне: актуальні новини, ексклюзивні репортажі, аналітика та історії, які справді важливі для Білої Церкви. Дивіться та читайте нас на сайті bc.espreso.tv. Це ваш голос, ваше місто, ваша правда. У клубі за місцем проживання "Прометей" відкрили нову спортивну залу для настільного тенісу, дартсу, шахів та шахмат. Поруч розміщене укриття. Як розповів голова ветеранського руху «Реінтеграція Плюс» Олександр Терещенко, в приміщення облаштоване для всіх охочих займатися спортом, а також тут будуть розвиватися напрямки від різних спортивних шкіл та гуртки. Крім того, від сьогодні розпочинається реєстрація на відкритий спортивний чемпіонат міста з настільного тенісу, який організували різні організації. Щоб стати учасником, потрібно зареєструватись на сторінці управління молоді та спорту. Початок чемпіонату 22 лютого.
При правильній колаборації відбуваються такі події. Події, які ми повинні робити для нас всіх. Тому що це є приклад, що разом ми можемо перемогти любого ворога, любого супостата. Дуже приємно, що підтримуєте такі ініціативи. Дуже приємно, що люди знаходять, питають, знаходять і приєднуються до спортивної великої родини. Є люди, які були професійними спортсменами, є люди, які хочуть займатися спортом. Спорт, він різний, це не тільки силовий, він може бути і культурний спорт, може бути і такий духовний. В колаборації з культурою, з театром Саксаганського, так ми придумали так само задум, який теж буде анонсований для розвитку культурного та духовного ментального здоров'я.
Білоцерківський підрозділ Київського обласного онкологічного диспансеру майже півтора місяці функціонує за новою адресою. Чи пішла на користь модернізація медичному закладу та чи вплинуло це на якість послуг? Сьогодні поговоримо з керівником місцевого підрозділу Мирославом Вдовиченком. Пане Мирославе, вітаю вас.
Доброго дня, Люба.
Скажіть, будь ласка, Білоцерківський онкологічний диспансер, він же ж приїхав з центру міста за новою адресою, другий Рокитнянський провулок 9, я так розумію, правильно?
Так, 9А, да.
І в те місце, де раніше був диспансер, наскільки стали кращими умови обслуговування і перебування пацієнтів загалом?
Ну, загалом ми за старою адресою мали дефіцит приміщень біля 100%. І навіть такі анахронізми, як семимісні палати для пацієнтів, ми мали не досить гарні там умови. При зміні приміщень ми переїхали в чотирьохповерхову будівлю, класичну чотирьохповерхову будівлю бившого протитуберкульозного диспансеру.
Звичайно, ми покращили умови. Ми на даний момент маємо класний ремонт операційних, маємо непогані ремонти палат і маємо досить гарні ремонти кабінетів поліклініки. І якщо раніше ми мали і стиснення і в приміщеннях, і в послугах, то на даний момент ми маємо збільшення потоку пацієнтів, ми маємо кращі умови перебування, ми можемо розширити свій діапазон послуг. Ми маємо покращені амбулаторні умови. Тобто і зони очікування пацієнтів, і кабінети лікарів. Ми збільшили кількість самих кабінетів прийому. Ми відкрили урологічний кабінет, ми відкрили кабінет променевого терапевта. Ми на даний момент відкрили новий мамографічний кабінет з новим мамографом. І, до речі, всіх запрошую відвідати нас. Ми відкрили новий ендоскопічний блок з якісними ендоскопічними послугами. Ми працюємо в цьому напрямку.
А щодо медперсоналу, чи він збільшився взагалі?
Ну, на даний час ми гостро потребуємо клінічного онколога. У нас відокремилось нове відділення хіміотерапевтичне, ми дещо розширились. І кількість пацієнтів, що отримує хіміотерапію, також збільшилась. Так що ми активно шукаємо нового лікаря або з освітою клінічної онкології, або з іншою освітою ми готові навчати молодих спеціалістів.
Мгм. А які операції ви вже можете робити, а які раніше не могли? Чи розширився цей спектр?
Ну, ми ще в минулому році перші в місті провели лапароскопічну резекцію нирки і активно розширюємо саме мікрохірургію, лапароскопічну хірургію. Ми, в принципі, володіємо всім спектром оперативних втручань, що стосується абдомінальної хірургії і гінекології.
А спектр взагалі послуг трішки змінився у вашому закладі?
Ну, взагалі, спектр послуг, він не те, що змінився, він залишився в тому ж об'ємі, але ми розширили пацієнтопотік, ми розширили можливість надання цих послуг передусім.
Мгм. Хотілося б уточнити загалом, кому і з яких міст чи з громади взагалі надаєте послуги і кого приймаєте?
Ну, ми територіально, звичайно, знаходимося в Білоцерківській громаді, тому, ну, левова частка пацієнтів – це місцеві пацієнти. Але ми надаємо послуги згідно програми медичних гарантій абсолютно всім громадянам України. Це на даний момент не прив'язано до місця проживання. Це може бути різні області. Особливо на даний момент в зв'язку з внутрішніми міграціями дуже багато тимчасово переміщених осіб.
Переселенців, так.
Так.
А які пакети допомоги надає вам НСЗУ?
Ну, у нас підписано багато пакетів з Національною службою здоров'я України. Наші основні пакети, які допомогу ми надаємо, це передусім хірургічний пакет, це пакет хіміотерапії та променева терапія. Це наші основні пакети. Додатково ми надаємо всі послуги пріоритетних програм ранньої діагностики, також амбулаторну допомогу.
А чи достатньо цього для онкодиспансеру і чи вчасно фінансуються ці програми?
Ну, звичайно, ми фінансуємося через Національну службу здоров'я України. Звичайно, фінансування, як завжди, могло би бути і краще. Але це фінансування, від цього фінансування залежать всі заклади. Так. Звичайно, на даний момент також залежить від якості нашої роботи. Ми націлені на покращення якості цієї роботи. При збільшенні надання нами послуги пацієнтів ми, звичайно, отримуємо більше кошти. Тому ми зацікавлені і в якісних, і в якості послуг, і в збільшенні цих послуг. Ну і ми йдемо тим шляхом, насправді.
Пане Мирославе, а ось якщо поговорити про статистику, якщо коротко, чи збільшилась кількість людей з онкозахворюваннями на даний час?
Ну, на жаль, статистично кількість онкозахворювань росте щорічно на 5-7%.
І чим це зумовлено? Яка причина?
Ну, багато причин. Екологічні причини, старіння населення також грає велику роль. Рання діагностика, покращення ранньої діагностики також збільшує кількість, як не дивно, діагностованих онкологічних захворювань.
Угу. А взагалі, чи можна сказати, що рак помолодшав серед населення?
Є форми раку, які ми раніше не спостерігали в молодих людей, і він поширюється. Ну, це передусім стосується молочної залози, а також гінекологічної.
А які види форми раку ви лікуєте безпосередньо?
Ми безпосередньо лікуємо всі види і форми раку. Ми, на жаль, на даний момент не можемо надавати спеціалізовану допомогу, таку як торакальна хірургія, да, нейрохірургія, але воно, що стосовно торакальної хірургії, то це проводиться в нашому центральному відділенні, а нейрохірургія – це спеціалізовані заклади, і тільки вони, на жаль.
А якщо навести приклад, з чим працюєте безпосередньо?
Ну, безпосередньо це, звичайно, ну, основні найпоширеніші захворювання. Да? Це молочна залоза, це абдомінальна хірургія, це гінекологічні захворювання, це захворювання шкіри. Це що стосовно хірургічної допомоги. Що стосовно хіміотерапевтичної допомоги, то ми, в принципі, обслуговуємо всі нозології, весь спектр пацієнтів.
Угу. А якщо є такі випадки, коли от дійсно онкодиспансер не може допомогти, чи взагалі бувають такі випадки і чи перенаправляєте ви хворих до Києва?
Звичайно, ми являємося підрозділом Київського обласного онкодиспансера.
Ну, звичайно, так.
Так, і звичайно, що деякі послуги у нас надаються в Києві. Це може стосуватись частково променевої терапії, тому що променева терапія, ми займаємось виключно тут радіотерапією. Це нозологія, поверхнева нозологія, це рак шкіри і неглибокі лімфоузли. Що стосовно масивної променевої терапії на лінійних прискорювачах, на гаматерапевтичних апаратах, це надає у нас Київ. Також на даний момент ми сподіваємося отримати в цьому році комп'ютерний томограф. Тому що зараз 2 рази в тиждень ми возимо пацієнтів в Київ на дану діагностику. Ну і, звичайно, маємо черговість також.
А чи можуть пацієнти лікуватися у вас безкоштовно та у якому випадку?
Згідно програми медичної гарантії, да, держава і Національна служба здоров'я України гарантує повний спектр наших послуг. Це стосується і амбулаторної, і стаціонарної допомоги. Звичайно, якщо людина не має або можливості, або бажання звернутися до сімейного лікаря, вона може отримати кошти, отримати послуги або за власний кошт, ну, або за якісь інші кошти.
Пане Мирославе, дуже таку тему хотілося б підняти. Загалом, якщо все ж таки людина хоче зробити якийсь огляд або там сумнівається, можливо, якісь є новоутворення на шкірі або щось інше, чи можна до вас прийти там на консультацію, там діагностику і таке інше, як це взагалі можна зробити? Треба направлення чи його не потрібно?
Ну, звичайно, за електронним направленням це все буде безкоштовно і гарантовано державою. Якщо людина хоче самостійно звернутися, вона також може за власні кошти звернутися і отримати і консультацію, і повний спектр діагностичних послуг також.
Ви як лікар можете ось розповісти, на що варто звернути увагу людям, якщо є перші такі ознаки ймовірного раку? Коли дійсно ось треба бити на сполох?
Треба бити на сполох з приводу візуальних форм. На жаль, це така частина онкології, яка щорічно у нас збільшується. Це ті форми, це такі, як рак молочної залози, як рак шкіри, як рак шийки матки, як рак прямої кишки. Це та частина, яка, на жаль, покладена у нас на сімейну медицину. Так? І, на жаль, щорічно ми бачимо збільшення цих запущених форм раку. Звичайно, що лікувати онкологічні захворювання з третьої, четвертої стадії, що з першої, другої, ефективність лікування кардинально змінюється.
А вікова категорія найчастіше зараз до вас яка звертається?
Ну, найчастіше, звичайно, це люди після 50. Але, звичайно, ми маємо і молоді форми раку, ми маємо і 18 років ракові захворювання, на жаль. Вони не так часто проявляються, але все буває.
Чи лікуєте ви якось саме дітей? Чи...
Ні, в нашому підрозділі лікуванням дітей ми, на жаль, не займаємось. У нас є в Києві підрозділ дитячої онкогематології і І хіміотерапія також дитяча у нас є в центральному підрозділі. Там і пересадкою кісткового мозку займається наш підрозділ, ну і онкологічним лікуванням також дітей. Також наш спеціаліст кожного тижня приїжджає в дитячу обласну лікарню, дитячий онколог і проводить консультацію місцевого населення на базі Київської обласної дитячої лікарні номер 2.
А загалом скільки медпрацівників працює у вас?
Медпрацівників у нас працює близько 100. Да? Це медпрацівників. Загальний персонал біля 130 людей у нас.
А чи функціонує у вас паліативна допомога для онкохворих?
На жаль, в нашому підрозділу паліативна допомога на даний момент немає. Ми не надаємо паліативну допомогу. Але наш заклад має два підрозділи. В Клавдієво Тарасово у нас є хоспіс, який безпосередньо займається паліативною допомогою. Також в Києві у нас повноцінне відділення, яке займається паліативною допомогою.
На вашу думку, онкодиспансер зараз розвивається в кращу сторону?
Звичайно, ми розвиваємося, ми націлені на розвиток, ми маємо покращення умов, ми маємо покращення потоку пацієнтів. Ми націлені на розвиток, ми націлені на розвиток променевої терапії, ми націлені на розвиток променевої діагностики, також розширення хірургічних послуг.
Як допомагає вам Київська обласна рада, якщо ви безпосередньо їм підпорядковуєтесь? Можливо, якусь певну кількість грошей виділяють?
Звичайно, Київська обласна рада є нашим власником. Звичайно, частково ті ремонти, які були проведені в нашому підрозділі, були виділені обласною радою.
Пане Мирославе, наостанок хотілося взагалі б запитати, наскільки психологічно важко працювати з онкологічними захворюваннями? Ви як лікар, можливо, розкажете нам.
Ну, рак – це не вирок, все лікується. Працювати треба з усіма пацієнтами. Психологічний стан не відноситься до професійної діяльності. Лікар передусім професіонал, і він повинен вилікувати хворого.
І зробити все, щоб покращити його стан, звичайно.
Все, щоб покращити стан, навіть в тих випадках і в випадках паліативного лікування, стан людина зобов'язана отримати лікування, навіть знеболюючі препарати.
Пане Мирославе, дуже дякую, що завітали до нас у студії, розказали трішки більше про онкодиспансер.
Дякую вам. Дякую вам.
На цьому я завершую ефір. Дякую, що залишились з нами до кінця. Бережіть себе, дбайте про своє здоров'я та рідних. Не нехтуйте профілактичними оглядами та ведіть активний спосіб життя. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі.